Кількадесят постраждалих та райцентр без світла і води. Найбільше через негоду постраждало лівобережжя області, зокрема Золотоніщина. Деякі населені пункти району і досі сидять без світла. Більше про наслідки негоди у розповіді моїх колег.
Повалені дерева і потрощений дах. Подвір'я Золотоніської райлікарні не витримало натиску стихії. Та поза тим лікарі насамперед продовжували надавати допомогу постраждалим. З вечора й до ранку до них звернулося понад два десятки людей. Половину довелося госпіталізувати з тяжкими травмами. У пані Інни струс та забої по всьому тілу.
Вышла на улицу, ну, такие, облако такое нашло. И сразу загудело, загудело. И я потом уже дерево, соседское дерево, орех упал на меня, и я ничего не помню. Потом встала, вышла, зашла в хату. Тут кровь бежит у меня.
Поваленими деревами засипана вся Золотоноша. Поруч також лежать повалені стовпи. Дахи деяких будинків у дірках. Тут боротися з наслідками негоди поруч із комунальниками стали й містяни. Учитель географії Андрій переповідає, такого буревію не пригадають і старожили.
Буревій в два порива пройшов. Перший порив здійняв легку пиляку, а другий порив була просто чорна буря. Якщо в Сполучених Штатах, наприклад, там постійно трапляються ці торнадо, смерчі. А у нас такого не буває, ну, видно, накаркали.
Усього цього лиха стихія наробила за майже 10 хвилин. Доки дорослі розгрібають наслідки, діти бавляться на залишках майданчика в дитячому парку.
Машинки поламались, атракціони.
Дерева особливо.
Ось оці ось.
Гусениці.
Гус.
Ота.
Синоптики пояснюють, буревій такої сили – наслідок зустрічі антициклону з циклоном. Золотоніщина від такого побачення постраждала найбільше. Напередодні у райцентрі перекрили воду й світло, мобільний зв'язок працював з перебоями. Водні комунікації нині вже відновили, а от збитки не підрахували й досі.
Зараз ми підраховуємо збитки. Всі ці збитки, які будуть підраховані комісіями, будуть направлені на центральний рівень з тим, щоб отримати кошти з резервного фонду.
Коли в районі повністю відновлять світло, нині не прогнозують. Загалом же негода знеструмила майже 200 населених пунктів Черкащини. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.